Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. У двадцять років Ліля переїхала до столиці у пошуках кращого життя. Вона народилася і виросла у невеликому містечку. Там жили її батьки, бабуся з дідусем. Коли дівчина вирішила поїхати, родичі були проти. «Ну що ти там робитимеш? Ні житла, ні роботи. Кому ти там потрібна?» – бідкалася мати. «Мамо, я знайду роботу, зніму житло. Мільйони людей так живуть і нічого. Зате там хоч є перспективи, не те, що в нашій глушині. Що мене чекає, якщо я залишусь? Піду працювати до школи, як ти, чи на завод, як батько? І все життя жити, перебиваючись крихтами? Не такого майбутнього хочу для себе. Проводжати дівчину прийшов чи не весь район. Рідко, коли в них випадала така визначна подія. В основному люди поколіннями жили в цьому містечку, замінювали своїх батьків на посадах, народжували дітей, які потім теж йшли по їх стопах. І так по колу. Тому, коли єдина донька Петренків вирішила поїхати до столиці, багато хто захотів побажати їй удачі, адже вона буде їй там в нагоді. Столиця зустріла провінціалку не дуже привітно. На вокзалі у Лілі мало не вкрали сумку з документами та грошима. Пощастило, що поряд йшов хлопець і вчасно побачив, як злодюга піддягає ручки від сумки. «Дівчино, дивіться за речами, інакше залишитесь без них», – усміхнувся молодик. Злодюжка, побачивши, що його помітили, зник. Ліля злякано подивилась на незнайомця. Вона не розуміла, що йому від неї треба, адже не помітила, що її сумкою зацікавився злодій. «Що вам потрібно? Я тільки-но приїхала, у мене нічого немає». Хлопець усміхнувся ще ширше. «То ви не місцева? Давайте допоможу вам дістатися до потрібного місця. Куди ви прямуєте?» Ліля здивувалась. Їй же казали, що у столиці люди злі, погані, а тут перший зустрічний пропонує допомогу. Ліля трохи розслабилась і посміхнулася у відповідь. Правда, її посмішка вийшла трохи сумною. «Взагалі, я не знаю, куди мені потрібно. Може, ви підкажете, де я можу зняти собі квартиру. Відчуваю, що без помічника мені не впоратись. Знала, що у столиці багато людей, але не думала, що аж настільки. У мене вже в голові паморочиться».
Звісно, відповів незнайомець, вихоплюючи з рук дівчини валізу. Давайте я проведу вас до таксистів, вони точно зможуть вам допомогти. А я буду поруч, щоб не обдурили. А то вони бачать, що приїжджа людина, і просять ціну за оренду удвічі вище за належну. За десять хвилин Ліля вже тримала ключі від квартири. Молодий чоловік, якого, до речі, звали Віталій, запропонував підвезти. «У вас є машина?» – із захопленням запитала Ліля. «Є», – скромно відповів хлопець. «Тільки я рідко на ній їжджу, на метро вигідніше та швидше. Тобі пощастило, що саме сьогодні я за кермом». Віталік спритно склав речі дівчини у багажник і повіз її назустріч новому життю. Насамкінець вони обмінялися номерами, і хлопець пообіцяв, що зателефонує. І він дотримався своєї обіцянки. Дзвінок пролунав того ж вечора. Віталік запросив Лілю на прогулянку, хотів показати їй місцеві визначні пам'ятки. Їхні зустрічі стали частими. Дівчина й не помітила, як закохалась. Хлопець теж виявляв помітну симпатію. А одного разу, прогулюючись парком, Віталік запропонував Лілі стати його дівчиною. Звісно ж, вона погодилась. А за півроку зробив їй пропозицію, на що також отримав позитивну відповідь. Весь цей час Віталік практично жив у Лілі. Пояснював це тим, що живе з матір'ю, і зустрічі в нього вдома були неможливі. А коли закохані вирішили одружитись, хлопець нарешті познайомив наречену зі своєю мамою. Вікторія Леонідівна виявилася досить строгою жінкою з непростим характером. При першій зустрічі оцінила з ніг до голови майбутню невістку, розпитала про батьків, роботу, освіту, плани на майбутнє. Віталік – мій єдиний син. Мені б дуже не хотілося, щоб він попався на гачок аферистки, яка виходить заміж лише через столичну прописку. Ну що ви, Вікторія Леонідівна, мені прописка не потрібна, а заміж виходжу, бо дуже люблю вашого сина. Відповіддю майбутньої невістки мати Віталіка залишилася задоволеною. Молода пара одружилася і щасливо зажила на орендованій квартирі, але за два місяці їм довелося переїхати до Вікторії Леонідівни. Віталік втратив роботу, потрапив під скорочення, а нову ніяк не міг знайти. На сімейній раді вирішили кілька тижнів пожити у матері Віталія, поки їхнє матеріальне становище не покращиться. Але ці тижні перетворилися на місяці. І ось вони вже півроку, як живуть у Вікторії Леонідівни. Спершу все було добре, але з кожним днем стосунки між невісткою та свекрухою псувались. Це позначилося і на молодому подружжі. Віталік із дружиною стали часто сваритись, розмовляти на підвищених тонах. У них збільшилась кількість претензій одне до одного. Нарешті Ліля не витримала і сказала чоловікові.
Якщо ти хоч трохи мене любиш і хочеш зберегти нашу сім'ю, то терміново шукай нам окрему квартиру. Житло було знайдено того ж дня, а наступного вони перевезли всі свої речі на нову квартиру. Але стосунки між Віталіком та Лілею не стали кращими. Чоловік почав затримуватись на роботі, приходити додому роздратованим та втомленим. Він більше не обіймав дружину, не цілував її, як раніше. Здавалося, ніби його почуття охолонули. Дружина дивувалася, що відбувається з чоловіком. А потім випадково побачила ес ем ес в його телефоні, де якась Світланка зізнавалася Віталіку у великому та чистому коханні. Тоді все стало на свої місця. Ліля, недовго думаючи, прогнала чоловіка. Той навіть не став відпиратись, мовчки зібрав речі і пішов до матері. Вікторія Леонідівна зателефонувала того ж дня. Ну що, не змогла втримати чоловіка? А все тому, що ти з провінції. З тобою навіть поговорити нема про що. Я взагалі дивуюсь, як Віталік прожив із тобою так довго. Ліля не стала дослуховувати образи свекрухи та кинула слухавку. Вона вчилася жити сама. Було тяжко, адже квартиру, яку вони винаймали, повністю оплачував Віталік. Її зарплата була не такою великою, як його. Але сходитися з чоловіком вона більше не хотіла. А одного разу з нею сталося те, що перевернуло її життя з ніг на голову. Рано вранці у квартирі пролунав дзвінок. Ліля, забувши глянути в вічко, різко відчинила вхідні двері. На порозі стояв чоловік, років п'ятдесяти, у класичному костюмі та з валізкою. Лілія Іващук, колишня Петренко? Ліля розгубилась. Так, це я. А ви хто? І що вам потрібно? Чоловік усміхнувся. Мене звати Марат Юхимович, я юрист. Я приніс важливі документи для ознайомлення. У жінки промайнула думка, що цю людину до неї направив Віталік для уточнення деталей розлучення. Але навіщо? Ділити їм не було чого. Ну, гаразд, проходьте, запросила Ліля юриста. Марат Юхимович, зручно вмостившись у кріслі, почав. Мені ваші батьки дали адресу. Отак я вас і знайшов. Ліля здивувалася ще більше, отже Віталік тут ні до чого. Справа в тому, продовжив чоловік, що Маргарита Петренко недавно померла і заповідала все своє майно вам. Вам знайома ця особа?
Вперше чую про таку, відповіла Ліля. Хоча у неї прізвище, як у моїх батьків. Жінка намагалася дізнатися більше інформації, але юрист був теж не обізнаний з особистістю цієї таємничої жінки. Тому, коли чоловік пішов, Ліля насамперед зателефонувала батькам. «Маргарита – це твоя рідна тітка», – пояснила мама. «Це сестра твого тата. Коли їй було вісімнадцять років, вона поїхала жити до столиці. Її батьки, твої бабуся та дідусь, були проти, але вона все одно поїхала, добряче з ними посварившись. І більше про неї ніхто не чув. І що, бабуся з дідусем навіть не намагалися її знайти? Здивувалася Ліля. Намагалися, але дочка була сильно ображена на них, тому відмовилася від будь-яких спроб спілкування. Але чому я ніколи не чула про неї? Бабуся з дідусем, як і твій батько, не люблять розмовляти на цю тему. Ім'я Маргарити у нашій сім'ї під забороною. Ліля намагалася перетравити інформацію. Але чому тітка заповідала своє майно мені? Мати зітхнула. Наскільки мені відомо, Маргарита так і не вийшла заміж. Своїх дітей вона не мала, а два місяці тому вона померла від онкології. Вона довго хворіла, знала, що жити їй залишилось недовго. От і вирішила скласти свій заповіт на тебе. Ліля була шокована, а коли дізналася, що залишила їй тітка, взагалі мало не збожеволіла. Дві квартири в столиці, невеликий бізнес, що приносить чудовий прибуток, сучасний автомобіль, а також величезний заміський будинок. Такого багатства Ліля ну ніяк не очікувала. Якось про спадщину дізналася її свекруха. Мабуть, життя невістки все не давало їй спокою. Зателефонувавши Лілі, почала вимагати віддати їм частину спадщини. Ми тебе пригріли, допомогли облаштуватись у столиці. Ти наша боржниця. Мій син стільки часу та нервів витратив на тебе. Він заслуговує на гідну компенсацію. Ліля не стала слухати погрози жінки, просто скинула виклик та заблокувала її номер. Вікторія Леонідівна була просто в сказі. Вона кидалася по квартирі, кидаючи в стіну все, що потрапить під руку. Віталіку, їдь назад до Лілі і постарайся з нею помиритись. Ми не повинні залишитися без нічого. Але син не зрушив із місця. Тобі треба, ти і їдь, мені від неї нічого не треба. Мати була в люті. Наспіх зібравшись, поїхала на орендовану квартиру Лілі. Але там лише поцілувала замок. Виявляється, колишня невістка поїхала на свою малу батьківщину. Вона вирішила почекати там, доки зможе вступити в спадок, а потім, забравши всіх родичів, повернутися назад до столиці та розпочати нове щасливе життя, але вже без Віталіка та його матері.